От можете подивитися, є консерви, олія, чай, кава, соуси, цукор.
13,5 кілограмів необхідних продуктів цього набору родині з трьох осіб має вистачити на тиждень, каже волонтерка. Найближчими днями вантажівка відвезе на Харківщину близько 700 коробок.
Вони варіюються по наповненню. Можуть бути, наприклад, бокс на сім'ю там на 2 тижні або на одну людину на 3 тижні. Тобто це може бути різне, але загалом їхня концепція одинакова.
На тиждень відправляють по 3-4 фури, каже Анастасія. Продовольство надсилає Канадсько-українська фундація.
Ми вже десь 2 роки як активно не пластуємо, але до всяких таких штук долучаємось.
Колишніх пластунів не буває, кажуть Христина та Вікторія. На складі вони допомагають із маркуванням вантажу для цивільних, якого тут чимало, а для військових продуктів менше, розповідає волонтерка.
Вони мені телефонують або пишуть, і я питаю, що їм потрібно, я кажу, що в нас є в наявності, і ми намагаємося якось знайти золоту середину між цим, і ми або відправляємо їм, або вони приїжджають сюди безпосередньо на загрузку.
Проєктом пластуни опікуються близько 3 місяців, каже Анастасія, і розповідає, бракує їжі, яку можна відправити військовим. Пояснює, що деякі закордонні партнери розцінюють це як спонсорування війни, тому продуктів для військових не надсилають. З цим допомогти можуть львів'яни.
Загалом ми досі будемо раді будь-яким медикаментам з списків, які опубліковані, а також харчуванню в плані якогось може бути консерви, їжа швидкого приготування, калорійне солодке, щось таке, ще компактне і зручно відправляти саме військовим.
Основним місцем збору зараз є центральна пластова станція «Львів». Її адреса та список необхідного є на сторінках організації у соцмережах. Пріоритетні позиції виділені жовтим кольором. Анастасія Поя, Олег Реп. Новини на Суспільному. Львів.